Разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». Цієї години вітаю усю нашу незламну кременчуцьку громаду і дякую за довіру. Маємо сімсот дев'ятнадцяту добу повномасштабного вторгнення Росії до України. Традиційно розпочнемо із актуального. У ніч на дванадцяте лютого російський агресор атакував нашу країну сімнадцятьма ударними дронами, керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять та зенітними керованими ракетами С триста. Як зазначають у повітряних силах, у результаті бойової роботи знищено чотирнадцять шахедів та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Вороже залізяччя було ліквідовано у межах Хмельницької, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей. В ніч на дванадцяте лютого росіяни пошкодили дронами підстанцію «Укренерго» на Дніпропетровщині. Без світла залишилося понад п'ятдесят три тисячі абонентів, зокрема сім шахт, де перебувала понад одна тисяча працівників. Людей на поверхню не виводили. Шахти та завод було заживлено за резервною схемою. На щастя, минулося без людських втрат, повідомляють у Міністерстві енергетики України. Водночас під постійним ворожим вогнем знаходиться Херсонщина, по якій завчора російські військові злочинці випустили сто дев'яносто чотири снаряди. Загарбники поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Також під обстріл потрапили медична установа та припортова інфраструктура у Херсоні. Поранень зазнали троє людей. Щодо ситуації на фронті, то, як звітують у Генштабі, упродовж минулої доби росіяни атакували на восьми напрямках. Найактивніше – на Мар'їнському та Авдіївському. Загалом на фронті відбулося сто бойових зіткнень. Окупанти завдали чотири ракетних та сто десять авіаційних ударів. Здійснили дев'яносто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Водночас, як стало відомо сьогодні, президент України Володимир Зеленський підписав закони про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на дев'яносто діб до тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Відзначимо, це вже десяте голосування Верховної Ради за продовження воєнного стану з початку повномасштабного вторгнення Росії. Ну і власне далі більш детальніше будемо говорити про те, чим живе сьогодні наша кременчуцька громада. Ну а я вкотре нагадую, ми в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наші інформаційні звіти шукайте на офіційних сторінках в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Доєднуйтесь до лав наших підписників. Тримаємо стрій і слава Україні!
Поліція Кременчука попереджає про шахрайську інтернет-схему, де зловмисники пропонують заробіток за перегляд відео та вподобайки. За виконані завдання шахраї можуть виплачувати певну суму, щоб увійти в довіру до громадян, але пізніше надсилають посилання, щоб отримати інформацію про банківські картки та доступ до рахунку. Аби не попастися на гачок шахраїв, патрульні рекомендують надавати перевагу вакансіям з офіційним працевлаштуванням, не довіряти пропозиціям незнайомців отримати гроші задарма, не здійснювати перекази коштів на невідомі рахунки, не повідомляти конфіденційної інформації стороннім особам, не переходити за сумнівними посиланнями та ніколи не вводити конфіденційні дані на підозрілих сайтах. Якщо ж інформацію про банківську картку вже розголошено, зверніться до банку та заблокуйте картку. Обережно, нетверезі водії. дев'ятого лютого близько вісімнадцятої години вечора кременчуцькі патрульні зафіксували Д Т П на проспекті Лесі Українки. На місці події інспектори з'ясували, що п'ятдесятишестирічний водій автомобіля марки «Іж» зіткнувся з автомобілем марки «Ауді». Під час спілкування патрульні виявили в чоловіка явні ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду показав: в крові водія дві цілих сорок одна сота проміле, а це більше встановленої норми більш як у дванадцять разів. На чоловіка винесли постанову за відсутність відповідних документів на керування транспортним засобом та за керування в стані сп'яніння. десятого лютого близько восьмої години вечора на автодорозі Хорол-Кременчук поблизу села Герасимівка Кременчуцького району через несприятливі погодні умови сталося Д Т П. Водій вантажівки не впорався з керуванням та, з'їхавши на узбіччя, заблокував проїжджу частину. На місце відразу прибули рятувальники. Працівники Д С Н С за допомогою тросу від пожежного авто здійснили буксирування вантажівки на безпечну ділянку дороги. Ще одна схожа аварія сталася одинадцятого лютого опівночі у Кам'янопотоківській громаді Кременчуцького району. Там водій швидкої допомоги не впорався з керуванням через несприятливі погодні умови і також застряг на узбіччі. Рятувальники, які прибули на місце, за допомогою тросу здійснили буксирування авто на безпечну ділянку дороги. Цими вихідними одинадцятого лютого вкотре відбулась акція родин полонених захисників Маріуполя під назвою «Не мовчи! Полон вбиває». Близько двох десятків мітингарів зібралися біля Кременчуцького палацу культури «Кредмаш», аби нагадати людям довкола та владі, що й досі не одна сотня наших воїнів залишається у полоні російських окупантів. На заході були присутні представники поліції.
І знову Кременчук проводжає своїх героїв. Так, третього лютого помер наш земляк, військовослужбовець Ігор Сірков. І сьогодні до Міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Помер захисник України, солдат Сірков Ігор В'ячеславович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Проживав у місті Кременчук, був одружений, мав доньку. Навчався в загальноосвітній школі номер п'ять та закінчив П Т У номер двадцять. Е, проходив військову службу за контрактом з чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року. Приймав участь в антитерористичній операції. Займав посаду водія зенітно-кулеметного відділення зен-, зенітно-кулеметного батальйону. Помер третього лютого в місті Львів. Мав статус учасника бо-, бойових дій. Світла пам'ять українському воїну-герою, справжньому патріоту України, яким стояв на захисті батьківщини.
Ми з ним познайомилися в п'ятнадцятому році, коли була створена спілка ветеранів учасників АТО Кременчука. Я там була секретарем, допомагала хлопцям вирішувати їхні питання соціальні, побутові, домашні, військові. Е, З тих пір ми завжди разом були, як ми друзі, він на мене завжди казав сестричка. І постійно були на зв'язочку, і останній він приходив до мене на лікування, дуже багато з ним говорили. Знаєте, його останні слова були, коли ми на останній зустрічі він казав, що мені саме основне, як я стану перед хлопцями там, на тому світі. І я повинна зробити все до останнього кінця, щоб мені там перед ними не було стидно. Він був справжнім патріотом своєї батьківщини, він ніколи не рахувався з тим, що не з грошима, в нього їх ніколи не було, тому що все, що він отримував, він купляв хлопцям, він відправляв хлопцям, він допомагав. Якщо в нього вже не було сил воювати, він завжди казав, що мені потрібно їм відправити все, що ближче до перемоги. І він запам'ятався для нас як гарним друзі, другом. І я вам скажу одне, що кожний кременчужанин, який у нас є, він в місті, навіки залишиться відкарнита пам'ять. А пам'ять тим, що кожній до повномасштабної війни він був у нас таким справним козаком, де кожний підходив і робив з ним фото. Пам'ятаєте, мабуть, я гадаю, що кожен підніме ці фото Козака, корнета і, скажімо, Царство Небесне.
Мені здається, що його знав не тільки я, мені здається, що його знало все місто. Це була людина дуже світла. Людина, коли він приходив, як сонечко сяяло. Він приходив до нас, він приходив на офіс, де дівчата плели сітки. Він, він приносив дуже багато позитиву. Е, і цей позитив зараз залишиться з не-, з нами, і ми сподіваємося, що ми будемо нести його далі. А знайомими були вже давно. Це ще з п'ятнадцятого року, року, як я повернувся з АТО, і ми познайомились ще в департаменті, коли, коли ми створювали центр адаптації для військовослужбовців, повернувшися з АТО, ось тоді там ми зустрілися з Корнетом. Там ми виїжджали, там ми проводили тренінги психологічні, там, там було все. На зараз його немає. Але я завжди кажу, солдат гине двічі. Перший раз він гине, коли його вбивають, чи коли він вмирає від цієї війни, а другий раз, коли ми забуваємо про нього. Друга смерть страшна. Тому ми зробимо все, щоб він жив в наших серцях, в нашій пам'яті, щоб світ, який він нам ніс, щоб він залишився назавжди.
А чому позивний Корнет у нього був?
Ми проводили, м, різні реконструкції, і він тоді в козацькій формі, він же козаком був. А Корнет, наскільки ми з ним спілкувалися, це ще йде з старих цих, е, вишкіл корнети, оці люди, які були, ну, ну це со старих, е, традицій. Він от якраз був от тим корнетом.
Я з ним познайомився у тепер уже далекому дві тисячі шістнадцятому році на одному з ковальських фестивалів у місті Кременчуці. Ми тоді кували скобу для Зе Се У, він підійшов, познайомилися, я трошки йому показав, він покував. І з того часу ми підтримуємо дружні стосунки, які кріпли і кріпли і кріпли. І, ну, в общем-то, тільки розвивалися. От коли він приїжджав у відпустки, ми завжди з ним зустрічалися, по кілька днів проводили вдвох чисто, балакали про життя, про родини, про нас, про нашу країну, про майбутнє. Що я можу сказати про Ігоря як про людину? Я скажу, що він був дорослою людиною, доброю, чистою. Він притягував до себе людей.
На жаль, на жаль, він пішов від нас.
Людина з Майдана була,
Да, майдановец, все, все, да, считай, с Днепр один, Днепр два.
скільки років провоював, був справжнім казаком, був справжньою людиною, добрим батьком, добрим сім'янином, а, але так от е,
Да. В Каскаде, в Каскаде тоже, считай, был у нас в Кременчугском, да,
таке життя.
Ну, він же ж, яким Ігор залишиться в вашій пам'яті?
там были. Доброю, нормальною людиною.
Добре, веселим,
Веселым, да, всегда улыбался, всегда жизнерадостным.
життєрадісним.
Жалко, конечно, что дійсно казаки уходят,
Добрий був казак, добрий, таких, таких мало в Кременчуку.
остаются.
Справжній патріот, справжня людина.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щире співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Ігоря Сіркова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Раді вітати вас в Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Сьогодні у нас черговий захід. Це тренінг, який проводиться у спільній дії з Полтавською обласною військовою адміністрацією та регіональним координатором всеукраїнської програми ментального здоров'я Юлією Юченко. Вони паралельно від нас також проводять даний захід. На виконання рекомендацій Координаційного центру з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України та у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яка ініційована першою леді України Оленою Зеленською.
Опинитися в епіцентрі трагедії, не розсипатися, перетравити найпекельнішу ситуацію, зібратися і ретранслювати новину у маси. Якщо для вас журналістика – це стиль життя, вітаємо у клубі стресу. Тож як втриматися на плаву, коли тебе засмоктує какафонія звуків, облич і рефлексій, говорили під час психологічного тренінгу для медійників. Насамперед поміркували на тему покликання, що найбільше надихає і засмучує під час виконання професійних обов'язків.
Журналіст – це трансформатор. Будь-яку подію, новину він трансформує для передачі людям, які не фахівці. Журналіст знаходить фахівця. От коли мені кажуть, приходить до мене юрист і каже: а ну розкажи мені, будь ласка, он там новий закон вийшов. Я говорю: стоп, юрист хто? Ти. Ти розкажи, я трансформую і донесу до громади. Головне. Журналіст для того, щоб знайти подію, знайти фахівця, який прокоментує, все зв'язати, все проаналізувати і донести людям, які, можливо, не... Ну, наші, як я кажу, правда завжди кажу, а твоя мама б це подивилася, щоб вона зрозуміла, а твій батько це подивився, дідусь, бабуся, щоб зрозуміли.
Тобі хочеться не просто бути стороннім наблюдателем, а тобі хочеться самому Доносити до людей ту думку, яку ти чуєш, або проводити якесь розслідування і доносити до людей. Ну, це цікаво, це, це і для себе корисно, і корисно для оточуючих.
Це цікаво проводити розслідування.
Ну, тобто ти хочеш бути частиною всього, що відбувається.
Страх, шок, провина – всі емоції тільки у тобі всередині. Як результат, не дай Боже, психотравма. Зняти напругу та стабілізувати психоемоційний стан після важкого робочого дня допоможе мінімальна фізична активність і самотурбота.
І це дуже важливо, коли ти працюєш з людьми, бути в балансі. Інші – я, я інші. І пам'ятати, що у нас є дві руки, да? Одна рука, щоб давати, а інша рука, щоб брати.
Фізіолог Едмунд Джекобсон винайшов простий метод для зняття напруги. Згідно з методом Джекобсона, ми повинні скорочувати всі важливі м'язи нашого тіла, щоб розслабити їх. Цей метод веселий, і його можна практикувати у будь-якому місці в будь-який час. Підніміть ноги вгору і скоротіть м'язи. Відрахуйте п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Тепер розслабте м'язи. Які зараз відчуття у ваших ногах? Чи що змінилось? Тепер перейдемо до чола. Подивіться здивовано, відрахуйте п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один і розслабтеся.
Які мої емоції?
Захотілося спати. Розслабилася.
Бачите, ну...
Підтримую свою колегу.
А це значить, що ви, ви перейшли в парасимпатичну нервову систему. Ми не можемо весь час відчувати стрес. Для того, щоб відновитися, дуже-дуже важливо вміти переключатися. І для цього є дуже багато способів. І головне їх використовувати, застосовувати для того, щоб почувати себе кращим чином.
А ще у якості антистресу коло людей і справ поза журналістикою. Це може бути що завгодно, аби час від часу переключатися з роботи на щось геть далеке. Відзначимо, шансом випробувати практичні вправи, підкріплені теорією і прикладами із життя, мали змогу скористатися не тільки кременчуцькі, а й полтавські медійники. Тож резюмуємо: зі стресом не живемо, ми з ним боремось, дбаємо і піклуємось про себе.
Ти можеш просто дарувати цьому світу те, що в тебе є.
Друзі, привіт! Ми ще не в дорозі.
Привіт.
Ми поки що в Кременчуці, але в нас є важливе звернення до всіх кременчужан. Олеже, розкажи.
Да, дивіться, друзі, ми будемо вирушати знову до е, хлопців, до наших, до дівчат на фронт. І є запит, з котрим ми самі просто не справимося. Е, хлопці наші, дівчата просять. Перше, це е, жарознижуючі препарати, е, протигрипозні, противірусні, ось, а також краплі у нос від нежиті. От такі прості, звичайні речі, але вони дуже-дуже потрібні, тому що зараз, бачите, перепад температурний, температурного режиму, і хлопці, дівчата дуже хворіють, а вони повинні бути у строю, повинні не думати про те, що е, в них немає тих чи інших засобів. От, тому, друзі, включайтеся, підтримуйте, у кого є змога це придбати, будь ласочка, купіть і приносьте до нашого волонтерського штабу. Також під відео ми залишимо наші контактні номери, це мій номер, Женін номер, дзвоніть, телефонуйте, допомагайте і тримаємо стрій. Слава Україні!
Героям слава!